Вітаю, друзі! Сьогодні знайомлю вас із фронтальним навантажувачем «Залізний Лев». Особливістю навантажувачів «Залізний Лев» є швидка заміна робочих агрегатів за рахунок їх кріплення за допомогою єврорамки. Швидкий монтаж-демонтаж за рахунок використання швидкороз'ємної навіски та електрогідророзподільника. Та управління навантажувача відбувається за допомогою джойстика. А от головною перевагою навантажувачів «Залізний Лев» є його конструкція. Сам навантажувач виготовлений із цільнотягнутого бруса, товщина стінки якої вісім міліметрів, що значним чином посилить конструкцію. Також конструкція посилена пластинами товщиною дванадцять міліметрів. А саме блокові пластини, всі елементи кріплення ковша, швидкоз'єм навантажувача та бокові щоки. Що стосується пальців навантажувача, ці пальці пройшли термічну обробку та оснащені маслоканалами. Звертаю на це увагу, так як більшість конкурентів не використовує масляних каналів на пальцях, тому згодом самі пальці та посадочні місця просто витираються і, і руйнують таким чином цілісність цієї конструкції. Всі рукава високого тиску для надійності заховані у саму раму навантажувача. У випадку, якщо якийсь рукав високого тиску потребує заміни, це проходить дуже швидко. Тобто відкручується кришка, там шість болтів, можна витягнути рукав та замінити його. Все відбувається дуже швидко та не несе ніяких проблем. Так, що стосується налонжеронного кріплення, налонжеронне кріплення – це зварна конструкція, три стінки якої із сталі дванадцять міліметрів. Та задня стінка, де кріпиться ув'язка із сталі шістнадцять міліметрів. Вона для надійності посилена розкосом. Ув'язка навантажувача виготовлена із труби сто на шістдесят міліметрів. В базовій комплектації навантажувач «Залізний Лев» постачається з ковшом нуль вісім метра кубічних. Комплектацію можна замінити або доповнити іншим навісним обладнанням. Поставити щелепний ківш, ширина е, може бути один і чотири метри, один і вісім метра та два метри. Ну і відповідно крюк для бігбегів, вила для тюків і вила для піддонів. Це все одна м, конструкція. Можна поставити більший ковш один і два метра кубічних. Ніж ковша виготовлений із спеціальної стійкої до стирання сталі товщиною двадцять міліметрів, а сам ківш виготовлений із сталі чотири міліметри.
В місці кріплення посилений сталлю вісім міліметрів.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та завжди будьте в курсі наших новин.